Вітаю! З вами Смачно Домашньо. Сьогодні будемо готувати легкий, ніжний та смачний десерт – кавовий мус. Ну що ж, готуємося до перегляду, підписуємося на канал, ставимо вподобайки і поїхали! Для приготування мусу будемо використовувати наступні інгредієнти: вершки 30-36%, холодну воду, цукор, розчинну каву, печиво та згущене молоко. Першим етапом замішуємо цукор, розчинну каву та холодну воду. Взбиваємо до однорідної консистенції. Звичайно, простіше використовувати міксер. Проте ми не шукаємо легких шляхів. Маса взбита до пишності. Будемо збивати вершки. Наші вершки взбиті, тепер додаємо сюди згущене молоко. І акуратно замішуємо. Тепер поєднаємо суміш між собою. Замішавши кавову вершкову масу, наповнюємо креманки. Викладаємо перший шар, додаємо печиво і наповнюємо креманку доверху. Десерт можна прикрасити натертим шоколадом. Декоруємо мус печивом та відправляємо в холодильник до повного охолодження. Минуло 15 хвилин, мус готовий. Ну що ж, нумо дегустувати.
Дуже ніжно. Кавово. Ну і, звісно, смачно. Друзі, спробуйте приготувати цей мус і впевнений, що ви отримаєте прекрасний результат. Підписуйтесь на Смачно Домашньо, ставимо вподобайки до відео. Всього доброго, до побачення!